Вітаю, дорогі мої друзі! Ось зібралася я, їду на ринок Троєщина за косметикою. Скоро в мене ювілей сімдесят п'ять років, а косметика моя вся закінчилась. І їду туди купити. Там є таке містечко одне, що дуже там дешево. Ну, я пенсіонерка, мені ж треба, щоб щось було подешевше. І красота повинна бути дешевша. Так що я вам покажу цей ринок. І ось я вже приїхала, дивіться, речовий ринок Троєщина. Ось такий він вхід. Скільки всього тут цікавого багато. Ого. Цілі вулиці. Ох, скільки тут речей, скільки всього. Скільки тут всього багато, але ж я приїхала за косметикою. Огроменний тут ринок, все тут є. Все, тут цілі вулиці. І пальто. Дивіться, вал, всякі-всякі шапки. І куртки, і взуття. Тут ходить, не переходить. Ось пальто мені сподобалось, дивіться, яке красиве, світле. О, красота. А тут наречені, дивіться. Ой, плаття які. М. Приїхала додому, ви бачили той ринок. Там такий ринок, що день ходи і не переходиш. Там стільки товару, стільки всього, що кошмар. Ну, я не ходила так довго, змерзла, приїхала додому. Дивіться, хотіла там показати вам, що я купила. Продавщиця мені не дозволила там показувати, що я купляю. Вірніше, не продавщиця, а її хазяїн категорично мені заборонив. Так що я зараз вам вдома вже покажу, що я купила. Ось що я купила. Краска для волосся, краска для брів, маска для обличчя, тональний крем, Крем для обличчя. Ну, ось, о, рум'яна, пудра компактна, помадки. От дивіться, такий красивий, красивий колір. Дивіться, спокійний. Мені ж не треба, щоб був такий дуже-дуже яскравий. Ну, вік уже ж. А ось ось друга помада, дивіться, взагалі колір такий спокійний, типа пудровий колір. Ну, оце такі в мене покупки. Ну, ціни такі, які, що пам'ятаю, тональний крем шістдесят, помада одна сорок, друга п'ятдесят, краска для волосся п'ятдесят. Ну, коротше, отаке, отакі ціни. Ну, по моєму карману. Так що в мене скоро ювілей, я буду писана красуня. <laughs> Дівчата, ждіть мого ювілею, скоро-скоро. Буду шити собі сукню. Ну, поживемо, побачимо. Так що, будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!